Виїхали ми на сою. Е, сьогодні, значить, у нас тридцяте вівторок, а ми у п'ятницю бризкали е, гербіцидом тут сою. Е, соя у нас виходить не Г М О, органічна типа. От, то вона до раундапом її бризкати не можна, вона раундапу неустойчива. О, значить, бризкали базагран один і чотири літра на гектар і Хармоні чотири грама до нього. От, значить, той базагран, е, вже точно не пам'ятаю, проти однодольних, а Хармоні проти дводольних і злакових, ну щось таке. Ну, в общем, вони друг без друга, лучше не їх не бризкать, бо тоді щось може пропустити. Значить, тут плішив ось такий свиріпи. О, значить, ну, свиріпі хана, хоч тільки чотири там дня пройшло чи скільки. Ну, в общем, все, свиріпі хана. От, по лободі питання, по лободі питання, щось така вона ще непонятна, ніяких признаків по ній не видно. Ось ось ще свиріпа і хана. Е, соняшник, соняшник теж не можу зараз знайти. В общем, падалішній соняшник теж йому хана. От, е, берізка ще була. Значить, берізку теж взяли. Ну, в общем, всі бур'яни вже видно, що їм е, коротше, вони вже не живі. От, оце єдине, що по лободі питання. От, ну, у нас шостого числа ще заплановане одне бризкання. Е, теж ще таку саму дозу базагран і Хармоні. Бризкаємо два рази, щоб за один раз велику дозу не давати, щоб сою сильно не угнітати. От, так що ще другий раз будемо бризкати, то я думаю, а ось лобода навіть є, бачите, лободу знайшов, уже все, і теж хана. Так що, я думаю, другим бризканням ми лободу доб'ємо. Ну а свиріпа, от все, її, їй хана. Значить, що по сої? Дощу так і немає, дощу ждемо. Трошки вона після першого бризкання, бо ми давали чуть-чуть карбоміду, оце ж у п'ятницю, як гербіцид бризкали. От, трошки гумату там дали, ну, в общем, чуть-чуть її підкормили. Ну, як то кажуть, ви ж самі, друзі, знаєте, що без дощу діла не буде. От, так що ждемо дощу. О, значить, ну, трошки вона привстала. Отакі, значить, рядочки. О, значить, побачимо. Я, значить, слідуюча зйомка буде, бо я їду в Київ сьогодні надовго. Це слідуюча зйомка десь числа п'ятнадцятого-шістнадцятого буде. Ото вже буде вам що показати. От. Ну, чим це поле для нас цікаве? Е, тут, хлопці, тут, значить, норма висіву триста тисяч на гектар. триста тисяч. Е, нам наш сорт, тут сорт Анастасія, в неї рекомендація була сімсот, сімсот п'ятдесят, ну десь в цих планах. Тут висіяно триста. Значить, рідка, звісно, і обробіток не дуже. Ну, побачимо, побачимо, на то вони експерименти. От, так що підписуйтесь на канал, спостерігайте, я думаю, буде цікаво. Значить, наступне відео десь п'ятнадцятого-шістнадцятого в цих пределах я зніму, вже бур'янів не буде, вже це все згниє повністю. От, ця свиріпа, вся ця гадость. От, ну і соя вже підніметься, може, дасть Бог, за цей час хоч дощі якісь пройдуть. От, так що Значить, чекаємо. Будемо чекати. Де тут соя, хочу вам. Ось та, що була маленька в прошлому відео, я знімав, вона вже чуть-чуть підросла, була геть маленька. Це вже трошки отака ось, бачите, яка вона. Ну а та, що більшенька, то вже, звісно, вже вона в такому стані, значить, у нас. От, ось. Ну все, в общем, отакі справи, друзі. Все, до наступних відео. Всім удачі!